Чи є загроза, чи загрожує щось життю на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення? Допоможіть, скажіть вищі сили. Ну, зараз немає такої загрози. Тут ближче, може, післязавтра може бути загроза, але це в, в дорозі може відбуватись. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде? Так, от саме коли в дорозі можуть а, бути обстріл, скажіть, чи є загроза для життя на найближчий час? Ні. Всі, хто будуть намагатись вам обстріляти, щось підірвати, зруйнувати, вони одразу отримують це назад. От звідки воно в них вилітає, туди прийде, повернеться назад. І їх будуть там нищити. От все, що вам намагаються зробити поганого, то воно назад повернеться. Але страшно буде, це дійсно. Ну, більше мені йде, що на... через день от сама атака така дуже сильно готується. От. Заперечую, весь негатив убираю, повертаю назад ворогам. Більше нема жодної загрози, агресії немає. Повертаю назад. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Все назад вертається. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Від усіх українців, військових, цивільних людей, від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть. І поверніть назад рашистам, росіянам, Путіну, всім найманцям російським, всім, хто дає наказ, хто його виконує, хай йому на голову це все падає і його знищить. Буде так і так буде. Все погане, що бажали собі, назад хай забирають в свої домівки. Буде так і так буде. Звідки прийшло, туди хай йде. Ще сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян, ворогів і всю зброю розверніть на Росію. Буде так і так буде.
Та буде захист міцний день і вночі. Закриває небо, закриває. Від ворога щитом закриває. Буде все сказане здійснено, так буде. От так що, отак. Дякую всім за увагу. Прошу вас, будь ласка, по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. І бережіть себе, будьте уважні, пильнуйте. На цьому все. До зустрічі!